Дональд Трамп поговорив телефоном із Володимиром Зеленським і щось нібито йому пообіцяв. Ну, принаймні так пише видання Axios. А Росія продовжує, нарощує влаштовувати провокації на кордоні з країнами Балтії, завдає масованої атаки по Польщі, поки що не шахедами, хоча вони це вже робили. Білорусь сьогодні, 11 жовтня, отримала наказ підготувати свою армію до найвищої бойової готовності і очікує розпоряджень від головнокомандувача. І в Росії масово закривають пологові будинки на тлі закликів Путіна більше народжувати дітей. Про все це, друзі, зараз максимально детально. Огляд вечірній буде невеликий. Сьогодні 11 жовтня, з вами знову Валерій Клочок. І тепер давайте детальніше про все це анонсоване. Розпочну із ударів Збройних сил України, Сил спеціальних операцій, Служби безпеки України по території Росії. Вранці 11 жовтня далекобійні безпілотники Центру спецоперацій А СБУ вразили нафтопереробний завод Башнафта УНПЗ у російському місті Уфа в республіці Башкортостан. Це за 1400 кілометрів від України. Про це повідомляють журналісти з посиланням на свої джерела в Службі безпеки України. І за попередньою інформацією, після удару там виникла пожежа в районі установки для переробки сирої нафти. Це вже третє влучання в Башкортостані за останні 30 днів, буквально днями прилітало по Тюмені. Наші дрони долітають дуже багато, ну навіть не всі вірять у це, що вони можуть летіти на таку величезну відстань. Звісно, хотілося, щоб туди летіли ще і ракети. Загалом, друзі, на сьогоднішній день не менше 57 регіонів на болотах зіткнулися з перебоями постачання дизельного пального, бензину, взагалі палива для автомобілів, після того, як українські дрони активно завдають ударів по нафтопереробці. Про це пише видання BBC, і саме таку цифру вони і нарахували. За підрахунками журналістів, з січня українські дрони атакували 21 із 38 найважливіших НПЗ Росії, що на 48% більше, ніж за весь 2024 рік. Але і Росія, на жаль, нарощує удари по території України. Після вчорашнього обстрілу графіки аварійних відключень світла діють тільки у Чернігівській області. У всіх інших областях відключення скасовані. Про це заявляє Міненерго. Ми подолали блекаут, який виник у столиці, і ті негаразди, які були з енергетикою в інших регіонах країни. Загалом зараз ситуація стабілізувалася, але це не означає, що вона не може повторитися. При цьому зараз світла поки що немає в частині Одеської області після минулонічного обстрілу, там енергетики також працюють. Також повідомив деякі цифри сьогодні і головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Він сказав, що минулого місяця кількість уражень по території Росії була доведена до 70.
Переробку нафти в Росії зменшили, каже, ми на 21%, а протиповітряна оборона України демонструє ефективність на рівні близько 74%. Це, в принципі, показник непоганий, але те, що долітає, також завдає, як ви бачите, друзі, дуже серйозної шкоди. І саме про системи протиповітряної оборони сьогодні говорив Володимир Зеленський із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Він поінформував його про удари Росії по енергетиці. Трамп офіційної заяви з цього приводу не робив. А сам Зеленський подякував Трампу за готовність підтримати нас. Каже, обговорили можливості посилити нашу ППО і домовленості, які ми готуємо щодо цього. І говорить, що є хороші варіанти, сильні ідеї, як реально посилити нас, посилити Україну. Окрім того, Зеленський схвально відгукнувся про успіх Трампа щодо припинення війни на Близькому Сході і говорить, що якщо вдається зупинити війну в тому регіоні, точно інші війни можуть бути зупинені, в тому числі і ця російська. А також Зеленський наголосив на необхідності завдяки силі змусити росіян брати участь у справжній дипломатії. Видання ж Axios повідомляє про те, що президенти США та України під час сьогоднішньої телефонної розмови обговорювали постачання ракет «Томагавк» Україні. Це пише Axios. Але, як кажуть журналісти, то не повідомляється про ухвалення остаточного рішення, якого, як на мене, не буде. Я вже неодноразово говорив про це на каналі, і тут, друзі, вкотре повторюся, я не маю, чесно скажу вам, зараз ніяких даних і підстав говорити про те, що томагавки можуть бути доставлені до України, і тим більше вони можуть бути використані по території Росії. Яскравим тому свідченням є вчорашня реакція Путіна на ідею передачі томагавків Україні. Він сказав, ну якщо їх запустять, ми посилимо власну систему протиповітряної оборони. Але він жодним чином не розкритикував Трампа за таку риторику, що, як на мене, означає, що загалом Росія не очікує, що томагавки приїдуть до України. Втім, риторика зараз важлива, звісно, для того, щоб на неї звертали увагу в усьому світі, в тому числі європейці, хоча краще практичні і конкретні рішення. Як тут, наприклад, такі рішення ухвалюють і реалізовують у Європі. Велика Британія передала Україні сотні ракет для систем протиповітряної оборони, і ця передача відбулася на 5 місяців раніше запланованої. Такі ракети ми вже отримували раніше, ще з 2022 року. Рішення про дострокову поставку було прийнято на тлі посилення російських атак на енергетичну інфраструктуру. Особливо, звісно, це актуально напередодні зими, оскільки зараз взагалі не зрозуміло, коли розпочнеться в Україні опалювальний сезон. Звісно, що у приватних будинках він може розпочатися, коли самі власники забажають, а от у багатоквартирних це не залежить від тих, хто там мешкає.
Бельгія також наступного тижня може передати нам наступні літаки F-16, оскільки вона отримує перші 4 F-35 зі Сполучених Штатів Америки. А тепер, друзі, про атаку Росії по Європі. Вона справді продовжується. Спецслужби Російської Федерації поширюють, по-перше, фейк про підготовку нападу України на Польщу з подальшим звинуваченням Росії. Вони на офіційній сторінці в мережі X опублікували повідомлення, в якому зазначається, що російські ЗМІ з посиланням на інформацію секретних служб застерегли Польщу і Румунію від передбачуваної провокації, підготовленої Києвом. І пишуть, аналіз поширення цієї інформації свідчить про сплановану інформаційну операцію, мета її завжди одна і та ж – позбавити Україну підтримки Польщі та країн НАТО. І це змінюється лише у формі, а брехня залишається тією самою, пише польське МВС, Міністерство внутрішніх справ. Тобто, як би там не було, друзі, попри непрості відносини з поляками, поляки, як на мене, залишаються сьогодні нашими справжніми партнерами. Не можу сказати найбільшими, найменшими, але партнерами. І я, на превеликий жаль, мушу ще і акцентувати на тому, що біда нас об'єднує. Справа в тому, що Росія активно зараз атакує Польщу. Критична інфраструктура Польщі зазнає дедалі більшої кількості кібератак з боку Росії. Росія утричі збільшила ресурси для таких дій проти Польщі цього року. Про це розповів виданню Reuters міністр цифрових справ Кшиштоф Гавковський. Це важливо, тому що поляки вже вголос говорять про ці атаки, якщо раніше, звісно, вони їх приховували, зараз вони відверто, так само, як і Дональд Туск, і от міністр говорить, що Росія вже веде гібридну війну проти Європи. Із 170 тисяч кіберінцидентів, зафіксованих за перші три квартали цього року, значну частину приписують російським акторам. Інші випадки мають фінансову мотивацію, крадіжки чи інші види кіберзлочинності, говорить міністр цифрових справ Польщі. За його словами, Польща стикається, тепер лише вдумайтеся в цю цифру, з 2000-4 тисячі інцидентів на день, не за місяць, за один день. 703 тисячі інцидентів, каже, беремо в роботу. Тобто вони становили реальну загрозу або могли спричинити серйозні проблеми для країни. Російська активність найнебезпечніша, бо б'є, каже, по критичній інфраструктурі, життєво важливій для нормального функціонування. І я вам, друзі, скажу, що не можна недооцінювати кібератаку. Вони не менш загрозливі для функціонування держави, ніж бомби, які летять по території України. На перший погляд може видаватися, що справді від кібератаки ніхто не гине, але дестабілізація, а це основна ціль, яку зараз переслідує Росія у Європі, може призвести до колапсу у конкретній країні взятій, проти якої спрямовані такі кібератаки.
І в п'ятницю ввечері 10 жовтня прикордонна служба Естонії вирішила закрити прикордонний пункт пропуску САЦ, оскільки прикордонники помітили на території Росії більший, ніж зазвичай, військовий підрозділ. Тобто російські війська вже ближче підтягуються до кордону з Естонією, а там, друзі, Нарва. Тому всього можна очікувати. Окрім того, білоруси почали підігравати росіянам, я так вважаю. Чому так вважаю? Тому що сьогодні, 11 жовтня, у цій країні розпочалася неочікувана перевірка бойової готовності армії. Таке було там і раніше, але багато співпадінь. Це не означає, що Білорусь піде на Естонію, там достатньо буде Росії. Але те, що Білорусь таким чином підіграє Кремлю, це, як на мене, очевидно. Лукашенко підіграє. Про що мовиться в офіційному повідомленні Міністерства оборони Білорусі? В рамках перевірки бойової готовності за дорученням головкома Збройних сил президента Республіки Білорусь Лукашенка проводиться комплекс заходів щодо приведення до найвищого ступеня бойової готовності з метою перевірки. Ну, на перший погляд, просто перевірили, але нещодавно лише закінчилися військові навчання в Білорусі. Це було менше місяця тому, для чого це проводити знову? Низка підрозділів, далі йдеться повідомленні, здійснить комплекс заходів з переведення в бойову готовність, вирушить в призначені райони та виконає заходи, визначені в розпорядженні. Це, ще раз наголошу, друзі, офіційне повідомлення Білорусі. А в Північній Кореї відбувся парад помпезний з нагоди 80-річчя заснування правлячої партії КНДР. Під час заходу там продемонстрували нову міжконтинентальну балістичну ракету Hwasong-20, яку в Північній Кореї назвали найпотужнішою ядерною зброєю. Дійсно виглядає вона дуже серйозно. Зараз ви бачите це фото у себе на екранах. Масштабний проект. Серед запрошених гостей були прем'єр Китаю Лі Цян, делегація з Росії на чолі з Медведєвим та представники В'єтнаму. У своїй промові Кім Чен Ин сказав, що його армія має бути непереможною силою, а героїзм її має бачити увесь світ. Ну і напередодні параду Кім зустрівся із Медведєвим, який схвально висловився про участь північнокорейських військових у Курській операції у війні проти України. І на завершення, друзі, новина про народжуваність на Росії. Для Росії це справді велика проблема. Людей там не вистачає. І на економіку не вистачає, і на військо не вистачає, тому вони залучають кубинців, африканців, південноамериканців і так далі. З усіх усюд стягують, хто б воював за них в Україні. Народжуваність там суттєво падає, попри те, що Путін закликає більше народжувати дітей, ухвалюються дуже суперечливі закони, які передбачають і правила навіть ведення статевого життя у сім'ї. Церква до цього долучається, але безуспішно. Там масово закривають пологові будинки. Поки влада закликає жінок, пише російське видання, Народжувати більше і забороняє child free. У регіонах одне за одним зникають пологові будинки. За 5 років понад 150 медзакладів Росії втратили ліцензії на прийом пологів. У Гусь-Хрустальному Володимирській області влітку 25-го року закрили пологове відділення, незважаючи на протести працівників. Чиновники заявили, що утримувати відділення економічно недоцільно, бо воно приймає всього 190 пологів на рік. Схожа історія сталася і в Бодайбо Іркутській області. Там у 24-му році закрили пологовий будинок через низьку народжуваність. Але це лише два приклади, загалом таких 150. І це немало, друзі. Це показник, який характеризує, що немає кому народжувати на Росії і не дуже поспішають там то робити. Мовчать про війну Росії проти України вони публічно, нічого вони з режимом Путіна зробити не можуть, просто бояться за своє життя. І в такий спосіб підтримують сьогодні війну Росії проти України. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Підписка, коментар, вподобайка. Дуже вас прошу долучатися до каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!